Добрий день, з вами Ольга Онощенко, психотерапевтка, нутриціологиня і докторка соціальних наук. Це канал «Піди поїж» про психологію схуднення. І сьогодні ми говоримо про внутрішній голос, який не дає вам худнути. А саме голос нашого внутрішнього критика. Що це за механізм, за яким внутрішній критик заважає нам худнути? Як розрізнити хорошого внутрішнього критика, який допомагає нам худнути, і поганого, який змушує нас переїдати? Де може ховатись поганий внутрішній критик, як його ідентифікувати, бо дуже часто він прихований, і як його нейтралізувати, або принаймні знизити його вплив на нашу харчову поведінку. Так, хто такий самокритик? Це внутрішній голос або просто внутрішній фон, радіохвиля, можна сказати, яка включається, коли ми робимо помилки, коли у нас щось не виходить, коли ми з'їли зайве печивко, коли ми тупимо на роботі, не можемо сфокусуватись, коли ми втомились, коли ми не задоволені собою, і коли ми дивимось в дзеркало і нам не подобається те, що ми бачимо. І це може бути голос нашого союзника, той, який нам допомагає ставати кращими, працювати над нашими помилками, покращувати наш зовнішній вигляд, так. Але для мільйонів людей, особливо тих, хто страждає від порушень харчової поведінки, від зайвої ваги, цей внутрішній голос перетворюється на щось дуже токсичне. І замість того, щоб допомагати нам зростати, розвиватись, рухатись вперед, ставати кращими, він нас паралізує, гальмує. Він руйнує нашу впевненість у собі і нав'язує нам сором та перфекціонізм. І дуже часто такий токсичний внутрішній критик дуже добре маскується. Він маскується під високі стандарти, під гумор і під те, що називається «я просто реалістка». Я не хочу дивитись на себе в рожевих окулярах. Я просто об'єктивна. І до кінця цього відео ви зрозумієте, як перетворити цього жорстокого внутрішнього прокурора на підтримуючого, мудрого, вибагливого ментора або, якщо хочете, вашого олімпійського тренера.
який вам допомагає досягати вершин. Але спершу скажіть, напишіть, будь ласка, в коментарях, на що схож ваш внутрішній голос, коли ви помиляєтесь. Це голос внутрішнього тренера, який хоче допомогти? Чи це голос внутрішнього агресора, який каже, що ти нікчемна, нікчемний? Напишіть в коментарях, бо вміння розпізнавати цю модель мислення є першим кроком до позитивних змін. Тобто ми маємо цього внутрішнього критика на спектрі. З одного боку маємо здорову саморефлексію, та, яка дійсно допомагає нам розвиватись, ставати кращими. З іншого боку цього спектру ми маємо самоаб'юзера, самознищувача, який тільки і робить, що мочить вас за кожну малесеньку помилочку. І здорова саморефлексія допомагає рухатись вперед, допомагає самовдосконалюватись. А оця внутрішня агресія, самоатака, самобичування, навпаки, нас гальмує, паралізує. Чому так важливо розрізняти цих двох осіб – хорошого олімпійського тренера і внутрішнього агресора? Тому що внутрішній агресор змушує нас переїдати. Розказую схему, як це відбувається. Можна дивитись на це з двох боків. З одного боку, внутрішній агресор активує почуття сорому. Це дуже сильне негативне почуття, направлене на себе. Негативне, неприємне. Його дуже важко витримувати насправді. Коли ми постійно живемо в соромі, звичайно, це стає вже системою, станом існування за замовчуванням. Ми навіть і не розуміємо, коли на нас нападає токсичний сором. Сором, або провина, або почуття неадекватності, або почуття «я погана, я якась не така». І щоб пережити це почуття, дуже часто ми вдаємось до їжі. Бо з цією емоцією впоратись складно. І якщо ми не вміємо регулювати свої емоції ефективно, а якщо ми схильні переїдати емоційно, це якраз і означає, що у нас нема навичок саморегуляції, то ми будемо заїдати цей сором, ми будемо заїдати почуття неадекватності. Тобто цей внутрішній агресор максимізує негативні почуття, направлені на себе, І таким чином нам хочеться їсти, їсти щось калорійно щільне, їсти багато, щоб хоч якось пережити цю потужну негативну емоцію. З іншого боку, це також можна пояснити активацією нервової системи. В принципі, ми тут говоримо про одну і ту саму річ, просто трошечки з іншого психотерапевтичного підходу. Активація нервової системи означає, що включається система загрози, бо атака на себе, незадоволення собою, токсична критика себе, оце відчуття поганості, неадекватності, включає внутрішню загрозу. Включаються мигалки і сирени. І коли ми відчуваємо загрозу, коли наша нервова система активована, що нам потрібно? Заспокоюватись. Як нам справлятись з цим? Їжею. Бо якщо з їжею стосунки проблематичні, якщо є схильність до емоційного переїдання, то, звичайно, ми будемо вибирати їжу для того, щоб заспокоюватись, для того, щоб переживати цю внутрішню загрозу. А що ще важливо розуміти? Цей внутрішній нападач, внутрішній агресор є дуже токсичним загалом. З ним дуже неприкольно жити. Окрім переїдання, він нам псує кар'єру, стосунки, якість життя. Тому однозначно з ним треба боротись, його треба викорінювати. Перед тим, як викорінювати, давайте, по-перше, навчимось його відділяти від цього конструктивного самокритика. Як звучить конструктивний самокритик? Я зробила помилку. Чому я можу з цього навчитись? Які висновки я можу зробити? Або цей підхід не спрацював, спробую ще разок, не працюватиме, спробую іншу стратегію. Або я не досягла мети цього разу, але я бачу конкретні речі, які я можу покращити, щоб досягти мети наступного разу. Або це було погане рішення з мого боку, а тепер я розумію, чому, і наступного разу вчиню інакше. А самознищення звучить так. Я така дурепа, що зробила цю помилку. У мене ніколи нічого не виходить. Я невдаха і ніколи нічого не зможу. Всі інші справляються, а що не так зі мною? В чому різниця? Вона очевидна. Конструктивна критика стосується конкретних дій і показує шлях уперед. Що робити, щоб цього не повторилось? Що робити, щоб зростати? А от самознищення б'є по вашій сутності, ідентичності і не допомагає з розв'язанням проблеми. Навпаки, ми стаємо зашореними, сфокусованими на тому, які ми погані і неадекватні, замість того, щоб вирішувати проблему. Коли ми падаємо, конструктивна критика дає руку, допомагає піднятись. А самознищення приходить і добиває, щоб ви залишились лежати подовше. І що цікаво, руйнівна самокритика не завжди звучить як якийсь негативний, агресивний внутрішній монолог. А часто така критика діє підсвідомо, і це проявляється через наші дії чи тілесні реакції. І давайте тепер пройдемось по поведінковим ознакам агресивної самокритики, фізичним та емоційним симптомам, мисленнєвим шаблонам і ще глибшим психологічним проявам агресивної самокритики. І так, поведінкові ознаки. Перше – параліч перфекціоніста. Ви уникаєте завдань чи можливостей, якщо результат може виявитись неідеальним. Друге – хронічна прокрастинація. Ви відкладаєте дії через страх не відповідати своїм завищеним стандартам. Надмірне вибачення, постійне вибач за дрібниці, за вигадані провини. Ну, це більше притаманно англійцям. Але, мабуть, і серед українців таке зустрічається. Хоча от реально серед англійців, особливо англійок, це набагато більш розповсюджено. Четверте, труднощі з прийняттям компліментів і похвали. Ми або відкидаємо, або кажемо, та що ви, це так просто сталося. І залежність від порівнянь. Постійне порівняння себе з іншими і дуже часто не на нашу користь. Фізичні і емоційні симптоми внутрішнього агресора. Перше – це напруга в тілі, хронічне стискання плечей, щелепи, живота, коли згадуєте про помилки або засудження. Друге – виснаження, відчуття постійної виснаженості через постійну боротьбу з собою, навіть коли зовнішні стресори мінімальні. Третє – сплески тривоги, хвилювання чи підвищений стрес при будь-якому ризику помилки або оцінювання. Емоційна дерев'яність, емоційне оніміння, відключення почуттів або втечі від них для того, щоб уникнути болісне самозасудження. І п'яте – це порушення сну. Нічні гонки про провали, страхи, страхи майбутнього. Ну, саме такі, де ви провалюєтесь, там не через війну, а от саме через якусь свою неспроможність. Вони можуть теж не давати заснути. І мисленнєві шаблони – це моє улюблене, чорно-біле мислення, все або нічого. Тобто ми бачимо ситуацію лише в крайнощах, або ідеально, або ніяк. Провал. Всередини нема. Катастрофізація, уявлення найгіршого сценарію, коли щось іде не за планом. Читання думок, переконання в тому, що інші люди на вас дивляться так само засуджуюче, як і ви на себе. І ментальні репетиції провалу. Ми більше уявляємо те, що може піти не так, ніж те, що може вдатись. Ну і тепер поговоримо про 7 глибших психологічних проявів, що може свідчити про те, що у вас активований внутрішній агресор. Перше, це хронічний сором без причини, тобто відчуття поганості, постійне відчуття поганості, постійне відчуття, ніби з вами щось фундаментально не так, навіть якщо немає жодного факту, який це підтверджує. Друге, надмірна реакція на помилки. Дрібні помилки викликають паніку, саморуйнування, емоційні зриви, які зовсім не відповідають масштабу ситуації. Відправили якийсь робочий лист з помилкою і вже уявляємо кінець своєї кар'єри. Забули чиєсь ім'я на вечірці, уже хочеться втекти додому. Невелика критика від партнера запускає годинну спіраль думок про те, що ти все псуєш. Жахлива людина. Третє, моє улюблене, заборона на відпочинок та задоволення. Відпочинок – це лінь, а задоволення – це егоїзм. І це створює неможливість розслабитись, відпочити, насолодитись життям, відновитись. І призводить до вигорання. Дивимось фільм, не можемо розслабитись. Могла б у цей час працювати. Обідаємо спокійно, повільно, почуваємось винними. Інші ж працюють зараз. Відмовляємо собі у психотерапії або персональному тренері, бо є важливіші витрати. Четверте – глобальні порівняння. Це ірраціональне переконання, що будь-хто впорався би краще, ніж ти. Усі здаються якимись природньо більш здібними за тебе. П'яте – надмірне самоспостереження. Постійне прокручування розмов і взаємодій в голові. А раптом я щось не так сказала, а раптом я якось не так себе повела. Чи не подумали про мене погано? Аналізуємо випадкові розмови, які були там день тому, 2 години тому. Надсилаємо повідомлення, сумніваємось, а чи передала я правильний тон цього повідомлення. А шосте – перфекціонізм. А якщо щось не ідеальне, воно не рахується. Схудла на 7 кілограмів, знецінюєш це, бо планувала 10. Вдалося не переїсти 3 вечора, один вечір переїла, все, все пропало, нічого не працює. Написала абзац і видалила, бо одне речення було якесь не супер. І сьоме – самоіронія в дусі «ну я й тупанула». Представляємось якось як сімейне нещастя або офісна криворука. Тобто щось, що звучить як безневинне підколювання себе, але насправді вкорінює відчуття себе як менш здібної, менш вартісної людини. Я трошечки більше напишу про один з пунктів, це хронічний сором. Про хронічне відчуття поганості я напишу про це в своєму телеграмі. Бо це дуже важливо, ми вчимося жити в цьому стані з дитинства, ми до нього так сильно призвичаюємось, що це стає нашою нормальністю, нашою буденністю, і ми вже не знаємо, як інакше. А з цим дуже важко жити, і це якраз може провокувати постійний емоційний голод. Що робити тепер? Тепер ми знаємо вже, як шукати цього внутрішнього критика, що робити. Ну, по-перше, треба усвідомлювати, які у нас є шаблони. Це перший крок до того, щоб знешкодити внутрішнього критика. І пам'ятаємо, що мета не позбутись будь-якої саморефлексії і зупинити розвиток, а перетворити цього жорсткого, жорстокого прокурора всередині в мудрого, підтримуючого олімпійського тренера. Далі, якщо ми зловили себе на такому самознищенні, що робити? Робимо паузу, запитуємо. Це допомагає мені рухатись уперед? Чи це мене гальмує, паралізує? І відповідь покаже, чи це той самий голос внутрішній, який треба плекати, який допомагає нам розвиватись, а чи це голос, який нас знищує. А як над такою токсичною самокритикою ми працюємо в терапії? Ну, все суперіндивідуально, все залежить від того, наскільки потужний цей самокритик, де він ховається, коли він активується. У всіх людей по-різному, у всіх людей свої складнощі і особливості. Хтось може за одну консультацію позбутися цього внутрішнього критика, комусь треба багато-багато часу. Також іноді розмовна терапія може не допомагати в дуже жорстких випадках. Є альтернативні методи, але якщо брати середню ситуацію, то ви приходите в терапію, ми розбираємо конкретну ситуацію, коли включається або самокритика, або самознецінення, або переїдання на фоні відчуття сорому.
Досліджуємо її, розкладаємо по поличкам, вчимося дивитись на це по-іншому, трансформуємо думки, почуття, дії під час терапевтичної сесії. І з цим новим відкриттям, цим новим відчуттям і розумінням ви йдете і живете, практикуєте, закріплюєте матеріал. І дуже часто якась одна ситуація, розбір вирішення однієї ситуації може екстраполюватись на всі інші ситуації. Наприклад, я помічаю, що тягнусь за шоколадкою кожен раз, коли я незадоволена своєю роботою. Або незадоволена собою. І це може бути незадоволення собою на роботі, це може бути незадоволення собою вдома. Ми вчимося розпізнавати цей паттерн, вчимося по-іншому дивитись на ситуацію. Дуже часто зміни відбуваються і на емоційному рівні. І це допомагає нам робити зовсім інші вибори в реальному житті. Тобто наступного разу, коли я знову незадоволена собою, тобто ми або позбуваємось незадоволення собою, або вчимося уникати тригерів незадоволення собою, або вчимося жити з цим незадоволенням, переживати це незадоволення собою без їжі. І насправді дуже багато інших варіантів. І поступово уже ми маємо трошки інший контекст життя, трошки інше фонове відчуття себе, сприйняття себе. Адже краще жити без хронічного незадоволення собою, правда ж? І краще жити без постійного емоційного голоду, щоб заїдати це неприємне незадоволення собою. Сподіваюсь, що це відео було корисним. Пишіть в коментарях, чи вам воно відгукнулось. Ставте лайки і відправляйте тим, хто дуже сильно суворий до себе. До зустрічі!